Всім привіт! Знаходимося сьогодні нарешті на Івано-Франківському авторинку. Дуже давно вже тут не були. Покажемо вам кілька цікавих варіантів кросоверів, які ми знайшли. Hyundai Grand Santa Fe дві тисячі чотирнадцятого року, два і два дизель, автоматична коробка, двісті тридцять тисяч пробіг. Ціна автомобіля дев'ятнадцять тисяч двісті доларів. Авто семимісне. Електромобіль Volkswagen ай ді чотири дві тисячі двадцять першого року. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, пробіг вісімдесят дев'ять тисяч. Ціна автомобіля двадцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ще один електромобіль Шкода Enyaq дві тисячі двадцять першого року. Автомобіль без підфарбувань, ціна автомобіля двадцять тисяч дев'ятсот доларів, можливий торг. Audi к'ю п'ять дві тисячі десятого року. Трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, двісті сімдесят тисяч пробіг. Ціна автомобіля чотирнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятого року. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Вартість автомобіля одинадцять тисяч доларів. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі шістнадцятого року, два і два дизельний двигун, автоматична коробка, двісті сорок вісім тисяч пробіг. Вартість авто шістнадцять тисяч. Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, сто шістдесят одна тисяча пробіг. Вартість авто дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Більше авто дивіться на нашому YouTube каналі.